Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я доктора Толстікової. Сьогодні ми з вами поговоримо про омега три. Так, так, саме про ті жирні кислоти, які вже давно у всіх на слуху. І, звичайно, кожна людина хоче зрозуміти, чи варто їх вживати додатково окремо у вигляді саплементації, або чи треба збільшити е, в раціоні продукти, які містять самі ці жирні кислоти. Як це зрозуміти? Ну, по-перше, ви маєте розуміти, що точно кожна людина по різноманітним гайдлайнам і маркерам протизапального генезу має споживати жирні кислоти у вигляді ейкозапентаєнової, докозагексаєнової жирної кислоти, яка знаходиться в жирній рибі або в печінці тріски, в ікрі, ну і це має бути рибний жир, так? Риба жирних сортів. Якщо людина не споживає ці продукти взагалі в своєму житті, вона не буде отримати достатній кількості ді ейч ей, ту саму важливу жирну кислоту, яка формує нашу когнітивну функцію, нашу розумову функцію, нашу взагалі мембрану нервових клітин, нервових волокон, ну і в принципі роботу головного мозку. Ну і взагалі вона також виконує інші функції. Наприклад, вона може знижувати запалення в організмі. Це стосується, до речі, і ейкозапентаєнової жирної кислоти. Ейкозапентаєнова жирна кислота так само позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи, профілактує розвиток надлишкового відкладення холестерину в судинах, розвитку атеросклерозу і так далі. Тому, якщо вже розібратися саме з цих тверджень, ми маємо розуміти, якщо людина взагалі не вживає продукти, які містять ді ейч ей і і пі ей, це значить, що вона має вживати це з саплементації, з добавок. А як же зрозуміти, скільки вживати, коли вживати, постійно вживати чи ні? Якщо ви взагалі не вживаєте рибу і всі ці жирні кислоти з їжі не отримуєте, то, звичайно, омега три має вживатися в постійному ключі. Для того, щоб точно зрозуміти, чи вам треба це робити, є індивідуалізовані покази, тобто діагностика, наприклад, здати омега три індекс і зрозуміти, якщо він вище восьми, восьми там і трьох відсотка, це значить, що у вас, в принципі, нормальна протизапальна відповідь в організмі, і індекс каже про те, що співвідношення омега три, омега шість жирних кислот і інших жирних кислот у вас достатньо. Якщо ваш індекс омега три нижче восьми, це свідчить про те, що, скоріш за все, у вас недостатньо працює протизапальний захист і, можливо, збільшений рівень запальних цитокінів і різних медіаторів, які можуть викликати хронічне запалення і посилювати розвиток вже існуючих хвороб або запускати розвиток нових. А як вживати омега три? Звичайно, треба читати склад і дивитися саме на кількість і пі ей і ді ейч ей. Бажано не вживати омега три більше трьох грамів на добу, бо можливий ризик кровотеч.
Кому цікаво, почитайте хімію, як метаболізуються D H A і D P A, бо вони так само можуть порушувати роботу антикоагулянтної системи. Ну і, звичайно, якщо ви вживаєте рибу, і, в принципі, при цьому ви маєте нормальний індекс, якщо ви його здали, у вас нема проблем серцево-судинної системи, у вас нема запальних якихось захворювань, хронічного запалення, можна не вживати. Я, наприклад, не вживаю омега три, мої пацієнти вживають, але не всі, і взагалі омега три має вживатися за показаннями. А ви не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, вподобання, сердечки, писати коментарі і до зустрічі в наступному відео.